Доброго всім дня і здоров'я. Ми дочекалися осені, слава Богу. Оцим мотоблоком була викопана картопля. Урожай, слава Богу, добрий. І е, думаємо, що скоро треба буде заготовляти дрова, доски, там, паливні матеріали. І ось подивився в Ютубі і зробив таку циркулярочку до мотоблоку. Зараз попробуємо, що з того вийде. Обороти невеликі, тонкі доски, ну такі, я думаю, буде без проблем е- пилять. А от товсте, мабуть, ні, бо тому що малі обороти, пилка невелика. Давайте попробуємо. Як бачимо, експеримент вдався, все нормально. Тонке пиляє без проблем, там дві з половиною чи скільки тисяч оборотів воно пиляє. Так що будемо в теплі, будемо готуватися до зими і потихоньку пилять. Ситуація страшна в Україні, війна. Бог знає, чи буде у нас газ, а дрова будуть завжди. Всіх поважаю, люблю, ставте лайки, коментарі. До побачення.